Як виглядали перші роки вашої кар'єри? Це вже була якась система чи, скоріше, хаос?
Ні, система фактично не існувала тоді. Е, звісно, були якісь там мінімальні звіти, але справжньої системи ще не було.
Але ж якісь навчання вже проводилися в той момент?
Е, ні, трошки пізніше. Коли ми вже відкрили е, майже всі філіали, вже була якась кількісна дистриб'юція, тоді вже починалися тренінги. Але у ті часи це було більш таке прокачка енергії. Ніякого навчання такого прям практичного, як вести переговори, як е, працювати зі цифрами з цими. Такого не було, тільки прокачка енергії тоді була.
А, і ви почали шукати знання в інший спосіб, я правильно розумію?
Так. Е, я постійно проводила співбесіди від десяти до двадцяти на тиждень, це було таке правило в мене <laughs> обов'язково, так. Я, приходили представники різних компаній, я постійно з ними спілкувалася. Це була Coca-Cola, Німіров, Союз Віктан. Я постійно спілкувалася, щоб зрозуміти, як вони працюють, яка в них система, яка звітність, які кей пі ай вони виставляють, яка мотивація, що працює, що ні.
Це виглядало скоріше як польове дослідження, ніж робота керівника, я правильно розумію?
Так, <laughs> тоді я збирала ці малисенькі знання по крихтам, а потім е, йшла зі своєю командою і е, вже на практиці ми це досліджували.
А що воно вам давало? Окей, а як далеко ви заходили в цих дослідженнях?
Дуже далеко. Ми постійно шукали м, момент, як розвивати філіал. Ми вимірювали на душу населення, скільки вина має продавати цей регіон, а скільки інший, скільки коньяка, скільки горілки. Для того, щоб зрозуміти, це максимум цього регіону чи ні, чи, чи може ще можна допрацювати.
Ви взагалі довіряли цим голосам з полів чи все ж таки паперовим звітам?
Ні, обов'язково з полів, тому що торговий, якщо він не користується якимось звітом, цей звіт становився мертвим таким. І, ну, тому що якщо він його не використовує, то навіщо його взагалі е, робити?
Чому?
Я не спілкувалася лише з директором і з начальником відділу. Це обов'язково супервайзер, обов'язково торгові, завжди.
А сьогодні, коли вже є професійні тренінги і коучі, ця модель, вона досі актуальна?
Сьогодні в нас в Україні дуже багато класних програм, класні тренінги, дуже багато. Але, на жаль, е, людина має завжди розуміти, що в неї має бути свій такий фундамент. Тобто ти береш з різних тренінгів щось для себе, і в тебе має залишатись своя точка зору, обов'язково.
Угу. А чому саме поїздки за кордон стали такими важливими?
Коли я була вже комерційним директором, ми вирішили, що нам треба розвивати імпортні бренди. Я приїжджала до них на їхнє виробництво і бачила не тільки, як з'являється бренд, а як вони, їхній маркетинг, як вони його будують, його історію, як вони працюють з дистриб'юторами, бо це було дуже цікаво, в нас такого ще не було тоді.
Які моменти найбільше вразили вас там?
Ну, тоді для мене була, мабуть, це Гарсія Каріон. Це один з найбільших виробників винних у світі. Один з п'ятірку вони входять.
А це в якій країні?
Іспанія. Пам'ятаю той момент, коли я заходжу, а там тільки роботи, людей майже нема. Починаючи з того, як вони миють пляшки, як вони, це все виробництво, процес, да? До того, як приїздить просто машина, робот бере заявку, <laughs> і це все заїжджає в машину.
А це на планеті Земля вся ця Іспанія, вона на планеті Земля була?
Це для мене був шок тоді, тому що це було щось неймовірне.
А в якому році це було, вибачте?
Боже, це було, мабуть, років дванадцять, я не пам'ятаю, мабуть, років дванадцять або п'ятнадцять тому. І для мене це був дійсно космос, це було щось таке, ну, взагалі неймовірне, такого не існувало, мені здавалося. Тоді е, я вирішила, що до мотивації треба додати навчання за кордоном. Найкращі п'ять-шість людей мають туди е, поїхати і навчатися. І це була дуже велика лояльність до компанії, тому що більшість цих директорів і начальників відділу, вони навіть закордонного паспорту не мали у ті часи. Це ж був тоді, ще не було безвізу.
Скажіть, будь ласка, а от ви самі ініціювали ці поїздки за кордон, чи вас запрошували якісь бренди? Як?
Це була така м, колаборація, тому що вони хотіли, щоб в Україні ми збільшили їхні продажі, а ми, звісно, хотіли мотивувати навчати своїх людей.
Мгм.
І тоді найкращих ми відправляли до них, але ж вони також давали своїх людей, які приїздили до України, навчали наших людей обов'язково, і тому вся торгова команда обов'язково проходила все навчання.